Дітки, доброго ранку! А сьогодні в нас з вами заняття «Розвиток мовлення плюс соціум». І тема нашого заняття – розповідь про роботу медичних працівників. Дітки, професійні риси медичного працівника характеризуються цілим комплексом людських цінностей, серед яких важливе місце посідають співпереживання, увага, вболівання, відповідальність, добросердність і низка інших цінностей. Професія медика найгуманніша. Для особистості медика важливе значення має рівень загального культурного розвитку. Знайомство з літературою, мистецтвом, уміння організувати своє самовиховання. Медичним працівникам слід намагатися зберігати душевну рівновагу, а ще націлити на позитив пацієнтів, утвердити в них позицію на одужання. Більшість медпрацівників працюють не один десяток років. Вони надають допомогу не одному поколінню, і за це їм велике спасибі. Дітки, і все ж таки, давайте з вами конкретніше розберемось, хто ж такий лікар. Лікар – це фахівець з повною вищою медичною освітою, що в установленому загальному порядку постійно займається підтримкою або відновленням людського здоров'я через запобігання, розпізнання та лікування захворювань і травм. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, що потрібно лікарю для лікування. Ну, по-перше, щоб перевірити дихання пацієнта, у лікаря повинен бути стетоскоп, прилад для вимірювання температури в градусах, пігулки, шприц для уколу, пластир, щоб заклеїти рану, тонометр, щоб перевірити тиск.
І багато іншого для лікування. Дітки, це найважливіша професія для всього людства. Але ми теж повинні самі берегти своє здоров'я. Але якщо так сталося, що ми самі захворіли, ми повинні самі звертатися до лікаря, щоб запобігти ускладненню захворювання. Тому цінуйте і бережіть своє здоров'я. І самі поважайте усіх медичних працівників. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!